Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Сьогодні знову пасу бджоли. Погода сьогодні похмура. Е, Получається, що ночою пройшов у нас дощик. Е, при- Приїхавши на пасіку, звернув увагу, що бджола сьогодні працює активніше, е, ніж вчора, незважаючи, що погода похмура. Зараз вам, ну, сьогодні <clears throat> план робіт, е, особливо таких е, ніяких немає важливих, надважливих, скажімо, завдань. С- е, Сьогодні на пасіці потрібно буде розширити е, протиройові відводки, і там на іншому точкові пробіжуся по нуклеусах, перегляну там, помічу матки. І, ну, і є ще декілька основних сімей, яких треба там деякі роботи зробити. І пробіжусь нуклеуси, помітю маток, щоб вони вже були в мене на поготові, готові до використання і так далі. Зараз переключу камеру, покажу вам, як бджола працює. Ось так сьогодні працює бджола, як чути, що активніше, ніж вчора йдуть. Ночою пройшов легенький дощик. Сподіваюсь, що вам відчутно, що стоїть такий гул. Ну, це ще теж не в повну силу вони працюють, але е, принаймні активніше, ніж вчора. Є льот бджоли, комашки різні приходять теж поживитися. Далеко не буду йти, тому що нема сенсу, там картина приблизно така сама. Неймовірний аромат стоїть від, від фацелії. <clears throat> Гул бджіл, бджоли метушаться, пробують зібрати нектару. Важко, до речі, звернув увагу, е, бджолі пилок збирати з нього, тому що тичинки досить таки високо відведені. І виходить, що бджола ніби збирає так, зависаючи в повітрі ніби. Зараз десь ось бере. Ось по краєчку отак висить і намагається пилок збирати. Пилок фіолетовий збирають на лапки. Його, до речі, невелика кількість на фацелії. Тому, ну, для нектару то вона хорошо, але для, для пилку то не дуже. Ось бджілка трошки вже взяла на лапки, якщо буде видно. Втікла, не показує. Оця більше взяла. Як бачимо, на корзинках є вже пилок.
Ось так. А, втекла. <clears throat> Ну, коротше, аромат стоїть дуже гарний, дуже солодкий, приємний аромат. Але мої бджоли кажуть, що смачновато, але маловато. Ну, але що вдієш? Хоча б так. Далі включуся, будемо працювати, розширювати відводки, покажу вам, в якому стані протиройові відводки, які робилися там на одну, на дві рамки розплоду, де як. І так, все настроєно, димарик працює. Будемо розширювати протиройовий відводок. Бачу, що в даній сім'ї працюють матки минулого року, лінії Б сто сорок, бакфаст. Зараз ми роз... розширимо спочатку верх, нижній корпус, а далі зробимо роботу у верхній. Хто спостерігав за каналом, той бачив, що коротше, тут в цих двох корпусах тут живе, працює два протиройових відводка. Все просто, мені не вистачало тари в період, коли я робив протиройові відводки. Тому, так як тари не вистачало, було прийнято рішення робити, селити їх в отакі корпуси через глуху перегородку між корпусами. Таким чином тут працює два відводка. Відводок був зроблений, робіт ще з ними не проводилось ніяких, окрім того, що перед перевезенням на цей точок було відкрито, прибито рамки, щоб при перевезенні вони не з'їжджали. Тому зараз будемо їх розширювати, якщо нам дозволить це зробити сила даних відводків. Як бачимо, що бджола вже ходить по заставній дошці, тому вже можна було б розширити. Так, візуально дивлячись, то тут би рамочок дві дати, але я дам все-таки чотири, тому що, можливо, в мене вже й не буде можливості працювати з ними до об'єднання. Як бачимо, що розплід, медовий поясочок невеликий, зверху розплід печатний, на цій стороні матка вже засіяла, частина, частково печатний, частково матка, бачу, що засіяла.
Зібра... Зібралася бджола, яка з верхнього корпусу ось літає, прилетіли, а хати немає. Починають хвилюватися. Тут теж на цій рамці бачу, що тут е, частково печатний розплід, частково різновіковий. Маточку поки не бачу, але нам їй потреби немає шукати. Тут теж різновіковий розплід, якраз попав в такий період, що основна частина печатного розплоду вже вийшла. Помітно велика кількість молодої бджоли на рамках. Тут теж на крайній рамці трошки меду. І в основному печатний розплід, але є й різновіковий. А це десь я, мабуть, не встигав розширювати. Бджоли відтягнули такий язичок. Зараз я його зріжу, для того, щоб коли буде вже об'єднання, будемо проводити, щоб він не заважав нам працювати. А, бджілку притиснув, трошки дала мені меду. Так, це я потім підійму. Ну що, буду я їх розширювати до повного корпусу, тому що, повторюся, що ну теж он бджола ходить по стінках. Все-таки я їх буду розширювати до повного корпусу, тому що вряд чи в мене вже буде можливість з ними працювати до об'єднання. Поставлю отак в розріз. За рахунок того, що, <clears throat> що бджола тут розміщена в двох корпусах, вони свого роду як одна одну гріють, тому критично нічого не повинно бути. І крайньою поставлю вощину. Це буде свого роду як крию, як замість заставної, як криюча рамочка. Якщо бджола вже буде мати достатньо сили, вони перейдуть і будуть забудовувати. А як, а як буде можливість, буду з цим відводком працювати, то я її потім переміщу десь ближче в гніздо для відбудови.
По ідеї, у верхньому корпусі приблизно має бути та сама картина, тому що це, ці відводки робилися одночасно. Потенціал маток приблизно однаковий. Бачимо, що робота така нескладна, багато не потребує зусиль, часу. Коли записую відео, спілкуюся з вами і це роблю, це виходить трошки довше. Коли працюєш без розмов, це відбувається трохи швидше. Ну, тут трошки справи краще, але це, скоріш за все, через те, що цей відводок, мабуть, був зроблений, ну, вийшов при формуванні чуть більшої сили. Я маю на увазі те, що бджоли, наприклад, менше злетіло в попередній вулик, можливо. Можливо, тряхнулося більше молодої бджоли. Крайня рамочка, частково розплід печатний, і бачу, що вже до країв матка засіяла яйце. Поставимо її на край. На крайній рамці тій меду немає. Тут є поясочок поверху. Теж розплід повиходив, саме засіяне різновіковим. Яйце і різновікова личинка. На цій рамці вже більш печатного розплоду, але теж присутній і різновіковий. Маточку не бачу, але й особливої потреби нам її бачити немає, тому що роз-, розширення проводиться безпосередньо в корпусі. В такому відводку варто було б додати кормів. На крайній рамці бачимо, що є поясок меду, є, є трошки перги.
Є трохи розплоду на виході. Такому відводку варто було б додати меду, але так як в мене в рамках його зараз ніц нема, а з основних сімей тягнути в мене немає часу, тому буду, буду розширювати їх отак до повного корпусу і надіятися на те, що буде підтримуючий взяток. Таким чином дійдемо з цим відводком до корпусу бджоли, і буде він приєднаний до однієї з основних сімей, як сім'я, використаємо його як сім'ю-помічницю. Взагалі там так от <laughs> замітив за собою, що про медові запаси у гніздовому корпусі я рідко згадую. Все тому, що в мене це якось більш так за замовчуванням, що мед повинен бути для розвитку, але один з глядачів зимою, точно не пам'ятаю його нікнейм, Вітал, здається, нікнейм, е, був мене поправляв на цю тему, що ти ніколи не, е, не згадуєш про медові запаси і так далі. Ну, і я відповів чоловікові, що е, ну, медові запаси повинні бути безумовно, це за замовчуванням. <laughs> А він, сміючись до мене, каже, що е, Віктор, це не за замовчуванням, це підстава молодих, молодих не, недосвідчених бджолярів. І ви знаєте, ну, я йому теж відповів, що він прав, але е, ну, це якби з таких азів, що мед для розвитку потрібен. Тому так. Ну, в, в даних відводках стратегічного запасу немає, але там по якомусь кілограму півтора в них є. Також я сподіваюся ще на підтримуючий взяток, розраховую, що їм має вистачити. Але взагалі правильно було б для надійності дати їм по медовій рамці. Це значно сприяло б їхньому розвитку. Так що така ось проста, нескладна робота, яку сьогодні потрібно мені проробити. Тут загалом ще я вчора під вечір встиг розширити частину таких відводків. І на сьогодні залишилося там близько двадцяти їх, а з обіда я поїду на іншому точку буду працювати, там потрібно переглянути нуклеуси, резервні матки. Ще, можливо, включуся.
Так, включився з обіда з іншого точка. Зараз тут пробіжу трошки, передивлюся нуклеуси. Завдання передивитися нуклеуси, понаходити маточок, помітити їх, щоб вони були готові до використання. Тут бачу, маточка облетілася, бо вже є розплід, навіть печатний. Тільки маточку б знайти. Воно як назло, коли її тобі не потрібно, то вона тобі сама на очі попадається. Коли потрібно знайти, та й, та й не вдається. Зараз я поставлю на паузу, знайду маточку, тоді включу. Так, маточку я знайшов, помістив її в коробочку для мічення. Мічу таким пристроєм. Буває, з руки мічу. Але сьогодні з обіда вже мічу в цьому пристрої, тому що трошки втомився і пальці трохи дребезжать, тому є ризики маточку травмувати, тому краще, щоб убезпечити цей процес, тому краще так. Зараз вам ще покажу, як, яка маточка, як вона виглядає. Йди сюди, мала. От така, мат, така маточка таких розмірів. Сподіваюся, що вам видно. Це прививали від... Ой, так можеш полетіти. Це прививали від е, е, Русланової Б двадцять сім. Ось такі красуні повиходили. Якби не дуже великих розмірів вона, але це тому, що, як, як видно, мабуть, в нуклеусі її трошки слабенько ще поки що кормлять. Як бачимо, вона ну, слабенько відкормлена, тому що іноді пробує навіть злітати. Таким чином маточку помітив. Зараз поставлю рамочку на місце. І потрібно маточку випустити отак акуратно на брусок, щоб вона не злітала. Візьмемо її за грудку і отак садимо на брусочок, все, пішла. Давай, давай, пішла. Все, пішла в між рамки.
Он вона ходить, все пішла донизу, то є добре. Таким простим методом я їх помічаю. <clears throat> Цього року брак із такими засобами елементарними, як, як вулики, там, корпуса, днище. Тому оце у дванадцятирамнику в мене сидить нуклеус. Марнотратство, одним словом. Ну і тут я вже собі для себе підписую там, щоб я знав. Пишу, якого року, мітка і порода. Ну і на всякий випадок репродукції записую. двадцять дев'ятого записую, що матка плюс, розплід плюс, загалом все гаразд. Все, до цього нуклеуса там певний час можна навіть не заглядувати. Вже до нього потрібно буде звернутися в той час, коли буде потрібна, потрібна матка. Тоді можна буде вже заглянути, відібрати маточку. Ну а цей нуклеус об'єднати з поряд стоячою сім'єю або із, або з сусіднім нуклеусом. Це, до речі, ось в мене ще один такий пристрій є. Я бачу, що він корейського виробництва. Це мені один хороший товариш Юрій Юрійович на днях подарував. Юрій Юрійович, виходить, що він бджоляр у відставці, зараз він пасіку не має. Немає в нього пасіки. Але за бджолою е, видно, що скучає, тому що завжди регулярно розпитує, як, як бджоли, як взяток, як розвиток і так далі. Це на днях подарував мені таку штукенцію. Вроді, здається, отак на перший погляд, що е, ну, по суті там один той самий пристрій, але все-таки от береш це в руки і здавалося б, що два пристроя ідентичних, але коли береш один і другий в руку, в руки там порівнюючи, то ну, відчутна різниця, все-таки відчувається, що цей виріб більш з якіснішого матеріалу зроблений, навіть елементарно на вагу. Ну і матеріал більш такий вже обтесаний якийсь. Загалом Загалом чудова штука. Так що Юрію Юрійовичу велика подяка за такий приємний подарунок. Якби не, не обов'язково було б, але все-таки, як, як вже подарував, то дуже приємно. Велика подяка, Юрій Юрійович, якщо ви дивитеся це відео. Навіть коробка збереглась ще. Ось така. Був, був хотів перекладати, але щось мене. Ну, я взагалі німецьку вчив в школі. Англійської не знаю, але з, з допомогою Гугла то переклалося, що якось один, однорукий, ловець чи як, не пам'ятаю. Ну, загалом не суть. Велика подяка. <clears throat> Тому так. Зараз ще пробіжу в цьому ряду по цих нуклеусах. Тут їх близько десятка, хоча б перегляну. Помітю маток, щоб вони були в нас готові під рукою, раптом буде якась потреба. Та й буду пакувати чемодани додому вже їхати, тому що сьогодні вже трошки підтоптався, трохи втомився. Дома мене чекають мої дівчата, дружина Катруся з дочкою Даринкою. Вам привіт, скоро буду виїжджати. Тому зустрічайте, варіть вечерю, я на вечерю буду. Тому такі справи. Теж вчорашнє відео відзнімав. Е, Мельком сьогодні був вибіг там на зв'язок, на, ну, на зв'язок з Wi-Fi роутером. То побачив, що серед аудиторії е, знайшло відгук. Є цікаві коментарі, але м, є цікаві, деякі цікаві коментарі. На них я, скоріш за все, може й відзніму відео відповідь. А можливо, так відпишу. Скоріш за все, що відео відповідь надам на декілька цікавих коментарів. Але це вже буде трошки пізніше, тому що сьогодні щось вже зовсім немає сил і змоги, немає часу записати. Так що так от. Всім вдячний за підтримку каналу. Велика вам подяка, що підтримуєте канал, це сприяє розвитку каналу. Всім, всім велика вдячність. Також е, хочу попор... е, ну, також закликаю підписуватись на канал, підтримати дружнім лайком, коментувати. Це буде сприяти розвитку каналу. Також е, Хочу вам сказати, що на сьогоднішній сьогодні теж в Ютубі довго не засиджуйтесь, йдіть на пасіку, працюйте з бджолою, в кого ще є можливість виправляти ситуацію, поборотись за цей врожай меду дві тисячі двадцять п'ятого року із соняшнику. Є регіони там вже, де по факту почався медозбір, там вже якби прийшла пора отримувати результат. А є регіони, такі як в мене, що ще деяким чином можна вплинути на результат, ще є час. На одному, там, на одному із перспективних місць розміщення точка, е, получається, що там ну, до зацвітання соняшнику, за моїми такими е, по, е, спостереженнями, залишається ще десь близько двох тижнів. А на цьому другому точку, тут, де зараз один з основних точків, тут поряд соняшник, то мені здається, що навіть і тижнів три є часу. Тому такі справи. Так що, в кого є ще можливість вплинути на ситуацію, працюйте, здобувайте результат. Всім вдячний за підтримку каналу, підтримайте дружнім лайком, коментуйте. Це буде сприяти розвитку каналу. Всім до зустрічі, пока.